Як ся маєте, з вами Квінт, і сьогодні відео я вам розповім, як заробляти на теплиці. Нещодавно я собі придбав ось такий котедж у Харкові, і тепер у мене є теплиця на 40 лунок. Ну і звісно, я почав на ній працювати та заробляти. В перший ж день я назбирав 900 лохини і продав її за 15 мільйонів. Але теплицю не обов'язково купляти. Ми заходимо з вами в взаємодію і ось тут здати в оренду. Тобто ви можете в цілому орендувати теплицю на декілька годин і досить непогано на ній заробити. Де й в цілому можете заробити гроші, щоб купити собі ось такий котедж або схожий. Ну добре, не забувайте про промокод, ну а не будемо тягнути гуму. Приємного перегляду. І так, почнемо з огляду теплиці. У мене теплиця на 40 лунок. Сьогодні відео я вам, до речі, покажу табличку, в якій ви зможете побачити, що вам треба для певної теплиці. Тобто теплиця на 20 лунок, 40, а також 10. І так, в теплиці у мене є бочка з водою, а також бочка з добривом. Це для автоматичного удобрювання, а також для поливу. І так, добре, у мене зараз є віпка, теплиця у мене на 40 лунок. Тому зараз вам беремо каєнчик і вирушаємо в магазин. Зараз мені треба купити 40 пляшок з водою, тому виходить, вирушаємо. І так, забігаємо з вами у сільпо і виходить ось тут купляємо з вами 40 пляшок з водою. Бепс, вони коштують по 50 гривень, тобто, ну, малувато. Я витрачу всього-навсього, ну, 2000 гривень на 40 пляшок. І до речі, якщо ви будете орендовувати теплицю, то раджу орендовувати у людини, у якої є віпка, бо з віпкою набагато швидше росте. Якщо ми з вами зайдемо у магазин, заходимо у преміум і дивимось, виходить переваги, то швидкість росту рослин буде більше на 15%. Але таке відчуття, що навіть побільше. Бо я працював і без віпки, і з віпкою. І до речі, якщо у вас є питання, де вам орендувати теплицю, зараз я вам підскажу. Точніше, де знайти людину, яка готова здати. Заходимо з вами в Discord 6-го сервера, канал Купівля-продаж. І ось тут можемо з вами написати «Візьму теплицю в оренду». Відправляєте, і виходить, людина зможе вам написати, що «Привіт, я здаю теплицю». Ну а також, звісно, можете дописати, яка вам теплиця треба, на 20, 10 або 40 лунок. Або ж можете в цілому ось тут подивитися. Можливо, вже хтось здає, та ви зможете просто дуже легенько собі орендувати теплицю. Так само в тому ж каналі ви можете подати оголошення, що хочете купити собі мотоблок. Мотоблок – це ось така штука. А саме для чого він, я поясню трішечки пізніше. А поки що ми з вами відправляємось в магазин «Сад і город». Дивіться, на карті він знаходиться ось тут. Тобто ось тут у нас казік, а ось тут магазин «Сад і город». Зараз туди вирушаємо, щоб купити семена лохини, а саме 40 штук, бо у мене теплиця на 40 лунок. А також, оскільки у мене є віпка, мені буде достатньо 150 добрива. Тому зараз з вами вирушаємо і я все це куплю. До речі, ось це людина, яка виграла мільйон в минулому відео. Зв'яжись зі мною в Діскорді, щоб я тобі передав приз. І так, зайшли з вами в магазин і виходить, спускаємось в самий низ і купляємо з вами по 10 семена лохини. 4 рази купляємо, і в нас буде 40, що логічно. Ну а тепер купляємо з вами добриво. Добриво нам треба купити 15 разів, оскільки нам треба 150 штук. В цілому добриво коштує 1200 за одну, тому ну ви витратите, я не знаю, 1150, а заробите півтора ляма за один раз. І так, дивіться, я купив 150 добрива, а також 40 насіння лохини. Але це ще не все. Дивіться, у мене є мотоблок, а також у мене є сапка. Мотоблок коштує 5-6 мільйонів. Якщо у вас немає стартового капіталу, то краще його не купляйте. Сапкою теж можна працювати, але це просто займе на 15 хвилин більше часу, якщо ви працюєте саме на теплиці, у якої 40 лунок. Оскільки на мотоблоці у мене лишилося 6 використань, я купляю собі сапку. І так, все. Тепер, коли ми з вами все купили, це 40 насіння лохини, 150 добрива, а також дивлячись від ситуації, скільки у вас грошей, або сапку, або мотоблок, вирушаємо з вами назад. І моя вам порада, якщо ви хочете орендувати теплицю, краще купіть добрива, насіння і так далі перед тим, як взяти в оренду теплицю, оскільки це теж займає час. Ну і до речі, скільки коштує взяти теплицю в оренду? Я свою здаю за 250-300 тисяч за годину, оскільки у мене є віпка і у мене теплиця на 40 лунок, тобто найкращий варіант. Якщо у вас є мотоблок, у вас це займе 30 хвилин, щоб повністю виростити та зібрати лохину. Якщо немає, тоді з сапкою у вас це займе 45 хвилин. І до речі, якщо ви хочете орендувати теплицю не на 40, а, наприклад, на 20 лунок, як вам бути і скільки вам треба всього купляти? Зараз ви можете на екрані побачити табличку. Тут ви можете подивитися, скільки вам чого треба. Якщо ви знімаєте на 20, на 10 лунок, з віпки або без. Тому я думаю, вам це дуже допоможе. І так, ну що, приїхали додому, паркуємось і виходить, побіжали з вами до теплиці. І до речі, раджу вам взяти квадроцикл, бо у нього багажник на 300 кіло. Або ж якось мені дали ось цього медвіжонка певний час поганяти, бо він дає 250 кіло. І зараз у мене в інвентарі 300 кіло місця. Але якщо ви будете знімати 40 лунок, то, як бачите, у мене дуже багато всякого різного у інвентарі, і у мене виходить 40 лохин займає 8 кіло, добрива 30 кіло, і вода займає 21 кіло. Але це лише на один раз. Ви ж будете орендовувати теплицю не на одну годину, треба ж заробляти побільше. Тому раджу вам купити або рюкзак, або квадроцикл. І так, ну що, заходимо з вами в теплицю. І так, тепер нам треба вспахати з вами лунки. Як це робиться? І так раз таки ось тут мотоблок і сапка. В чому різниця? Дивіться, якщо ми з вами візьмемо мотоблок, ось це наші лунки, вони підсвічуються зеленим. Якщо ми підходимо з мотоблоком, ми просто натискаємо лівий альт і готово. Тобто ми можемо ось так з вами пройтися. І як бачите, дуже швидко вспахуються грядки. Але оскільки у мене на 6 використань, бепс, все, мотоблок у мене закінчився. Мотоблок, якщо на 400 використань. Тобто вам вистачить одного мотоблока на те, щоб спахати 10 разів ось цю теплицю. А це означає 10 разів виростити лохину. А це означає, що заробити 15, а то й більше мільйонів. І так, дивіться, а тепер у мене в руках сапка. Ми підходимо з вами на мітку, і у нас починається ось така дуже довга та нудна капча. Натискаємо W, W, E, і ось так ми повинні вспахувати кожну грядку. І тому з мотоблоком у вас займе спахати повністю всю теплицю десь секунд 10, а виходить сапкою у вас це займе десь 10 або 15 хвилин. А оскільки запасного мотоблоку у мене немає, зараз я, виходить, буду вспахувати грядки саме сапкою, і це займе трішечки багато часу.
І все, ми з вами закінчили спахувати весь огород. Зараз на монтажі я напишу, скільки хвилин у мене це зайняло з сапкою. І так, тепер заходимо з вами в інвентар. Ну, взагалі, якщо ви зробили без помилок, тобто якщо ви підійшли і одразу нажали не ту букву, тоді у вас мінус одне використання сапки. Сапка, до речі, на 40 використань. Якщо ви зробите все без помилок, сапка у вас автоматично пропаде після того, як ви вспахаєте огород. Якщо ні, ви купили декілька сапок, просто натискаєте чикс, використати і готово, вона прибирається. Ну а тепер настав час засаджувати ось це поле. Тому підходимо з вами на мітку, натискаємо лівий альт на лохину і знову проходимо те ж саме. Але тут вже дякую, типу, ну поменше треба клацати. І це можна буде зробити набагато швидше. Ну і виходить, зараз я буду ось так засаджувати лохину, і потім на монтажі покажу, скільки у мене це зайняло часу. І так, досадили з вами останню лунку, і що ми з вами бачимо? Підходимо, прогрес готовності у нас 27% і вода у нас 11. Якщо у вас немає віпки, то ви підходите сюди і ось тут все заповнюєте. Тут ми зараз з вами заповнюємо ось так лише добриво. Тому давайте буквально трішечки з вами закинемо, щоб у нас лохина пошвидше росла. І так, все, закинули поки що 10 штучок. А тепер на кожну лохину ми з вами ось так підходимо, натискаємо удобрити і також обираємо воду. І ось так зараз по кожній я пройдуся та виходить розділю ось так по 40 пляшок води. І наголошую, що треба одна пляшка на одну рослину, а не 40 на кожну. І так, все полили з вами. Тепер дивимось 13%, цього достатньо, всі кущі вже виросли, але збирати ще рано. Треба, щоб ось тут на прогресі готовності було у нас 100%. Тому зараз нам з вами залишається ось так стояти і раз в секунду або дві ось так натискати на бочку. І так, ну що, перші кущі у нас вже почали виростати. Тому виходить 102% і починаємо зривати. Зривати вже набагато менше, 4 натискання треба. І з одного куща я отримав 3 лохини. Ось це чуназис. Так, 100% це теж нормально, вириваємо. Саме головне, щоб він вже поміняв свій колір. Ну як колір? Ось такі ягодки були. І починаємо з вами ось так потихенечку збирати. І так, вириваємо з вами останній кущ. Готово. Ну і тепер давайте подивимось, скільки у мене лохини. І так, у мене 94 лохини. Там залишається просто 94 помножити на 15 500, бо саме за таку суму я продаю лохину. І зараз ви можете побачити, скільки часу я витратив на те, щоб посадити і зібрати лохину, а також скільки заробив за цей час. І як на мене, це досить вигідно. І до речі, якщо я щось роблю неправильно, поправте мене у коментарях, бо на лохині я працюю 2 дні. Мене навчив на ній працювати мій друг, і я вирішив поділитися цим з вами, щоб ви теж змогли дуже файно заробляти. На рахунок ось цієї таблиці ви зможете її скачати в моєму телеграм-каналі за посиланням в описі.